Якщо ваш бюджет на автомобіль 6-7 тисяч, то Renault Megane буде найкращим вибором для вас. Він став фактично народним автомобілем, по дорогах України їх їздить дуже багато, ну і на це є три причини. Перша і найголовніша причина – це кузова, вони йдуть оцинковані, не гниють, рижиків немає. Фактично ви ніколи не зустрінете гнилого Мегана. А якщо брати, наприклад, в цій ціновій політиці Ford або Volkswagen, то по кузову вже будуть явні проблеми. Друга причина – це ресурсні, надійні і економічні двигуни, які ставляться на цих автомобілях. Найбільше люблять 1,5-літровий дизель, він дешевий в обслуговуванні, якісна надійна турбінка, яка ходить дуже довго, ну і двигун споживає реальних 5 літрів на 100. Ну і третє – це співвідношення ціна-якість. За ці гроші ви отримуєте автомобіль свіжих років, економічний, надійний, простий в обслуговуванні, з гарним дизайном. Навіть в найпростіших комплектаціях є все необхідне, щоб відчувати комфортно себе за кермом. І зараз в нас в наявності є такий автомобіль 2009 року з 1,5-літровим дизелем, не підфарбованої жодної деталі, повністю в рідній фарбі, 213 тисяч оригінального пробігу, який перевіряється. Плюс до того всього автомобіль йде від власника, який повністю обслужений. Детальніше оглянемо автомобіль. Оптика оригінальна, гарна, не запотівша, оригінальне лобове скло, включно з всіма вікнами. Автомобіль на новій зимовій гумі, гума 21-го року. По кузову наголошую, що він повністю в оригінальній фарбі, гарно збережений, немає ні царапин, ні вм'ятин, ніяких значних недоліків по кузову немає. І пройдемось по автомобілю прибором, почнемо з капота. Буде трошки пришвидшено, але видно, що автомобіль буде повністю в рідній фарбі. Зараз двері водія, двері пасажира, заднє ліве крило, кришка багажника, заднє праве крило, задні праві двері і двері пасажира спереду. Дах також в оригінальній фарбі. Ну і переднє праве крило також все в ріднячку.
Автомобіль на центральному замочку. Глянемо салон. В даному автомобілі він гарно збережений, дуже охайний, все ціле, чистеньке. Сидіння водія також все в оригіналі, підтримки цілі, тканина не перешивалась. Потолочок також в чудовому стані. Сидіння пасажирів також все ціле, нічого, ніяких дирочок, ні потертостей, нічого немає. В багажнику також все чудово. Шторка на місці. Також гумовий коврик на всю площу багажника. Під ним є все необхідне: це ключ, запаска і домкрат. Ось, наглядно вам демонструю. Зараз трошки ближче оглянемо салон. Передня панель автомобіля в дуже гарному збереженому стані, карти також, кермо шкіряне з перфорованою шкірою. Автомобіль має всі склопіднімачі, електрорегулювання зеркал, маємо круїз-контроль, також мультикермо, бортовий комп'ютер, кондиціонер автомобіля також працює. Ну і нагадую, що автомобіль має 213 тисяч рідного пробігу, запускається з карти. Запускаємо двигун. Бачимо, що абсолютно ніяких помилок немає. Двигун працює чудово. Зараз також його і оглянемо. Підкапотний простір не митий. Двигун працює чудово, рівно, ніяких посторонніх шумів, абсолютно ніяких зауважень по двигуну немає. Крила, капот, нічого не знімалось. Бачимо, гаєчки ніхто болтиками не трогав. Так само і це крило. Нічого не крутилось. Є відмітки закордонного сервісу, не українського, а саме закордонного. Ще бачимо 18 рік. Ось і тут є ще старіші. Також вже в Україні був замінений ГРМ на 211 тисяч, тобто 2000 назад. Встановлено новий акумулятор, він ще на гарантії. 2 роки гарантії на нього є. Також замінені свічки накалу, ремінь генератора всіма роликами, масло, фільтра, в тому числі паливний фільтр. Автомобіль повністю обслужений. На даний момент абсолютно ніяких вкладень не потребує. Тож, якщо вас цікавить цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте. На всі питання відповімо. Всім вдалих покупок.